Добрий день! Я хочу вам показати сьогодні вимуровану коптілку, у якій можна закопчувати м'ясо, а також можна сушити фрукти. Давайте підійдемо ближче з вами. Ми бачимо тут привідкриті двері. У першому відділенні можна розпалювати вогонь. Наша коптілка працює на дровах. З-під низу розміщено піддувало, яке ми привідкриваємо для покращення запалу вогню. Ці дверці знаходяться по ліву сторону коптілки. Давайте подивимося з правої сторони. З правої сторони нашої коптілки ми бачимо, знаходиться у нас шубер, який ми привідкриваємо або закриваємо, це в залежності від того, як нам потрібно подавати дим. Тобто, наприклад, для сушки диму нам не потрібно, то шубер ми закриваємо. Для коптіння шубер треба привідкрити для того, щоб отримати у коптілці трішки диму. Якщо привідкрити коптілку, у нас тут знаходяться решета, на яких ми коптимо і сушимо фрукти. На решета ми накладаємо яблука, груші, сливи, і вони тут сушаться. Також є перемички залізні, тобто залізна трубка, на яку ми завішуємо м'ясо, тоді решета ми знімаємо, а тут закопчується м'ясо. А також у коптілці є дві дирки, через які виходить пара. Тобто, щоб пара не осідала на фрукти, вона поступово собі виходить. Таким чином фрукти засушують. Унизу нашої коптілки знаходяться, знаходиться в нас плита, бляха, яка просто нагрівається. По стінці з правого боку всередині коптілки виходить комен. Тобто, якщо горить вогонь, дим зовсім не потрапляє у нашу коптілку.
А через комен прямо він виходить на двір. Тобто у нас знаходиться вище коптілки виведений комен, через який виходить у нас дим. Наша коптілка розміщена у саду. Також біля коптілки знаходиться дитячий майданчик, на якому діти бавляться у пісочниці, гойдаються. Це все зроблено своїми руками.